Побиття активістів та тісна дружба мера із забудовником не на жарт розізлила місцеву громаду. Як результат, громада ініціювала загальне зібрання за участю обласних чиновників та правоохоронців.
Від своєї роботи скажу прямо. Ми відсторонили там начальника слідства, тому що він нехтував тим, що йому треба робити. Ми з прокурором домовились про те, що ми створюємо слідчо-оперативну групу, яка буде працювати на що трьох справ останнього часу. Це побиття активістів.
Очільник міліції Київщини відзвітував про хід справи. Активісти, в свою чергу, користуючись присутністю представників силових структур, заявили про злочини місцевої влади.
Секретар міської ради пан Денисенко нам е, пока- е, зачитав документ. Значить, документ про те, що земельна ділянка на Єсеніна тридцять, що цільове призначення цієї земельної ділянки було е, житлове, житлова та громадська забудова. Так ось, я хочу вас повідомити, що це є або відверта брехня, або там уже просто е, на ксероксі перемалювали підлог документів. А вас, шановні правоохоронні органи, просто відреагувати на такий маленький злочин про підлог документів, з яких робляться великі злочини і розкрадається майно е, народу.
На що мер Ірпіня Володимир Карплюк звинуватив присутніх в замовній журналістиці та покинув зібрання під вигуки обурених активістів.
Та вас зовсім не хвилює громада, Володимир Андрійович, це дуже погано.
Пані Олена, ви займаєтеся політичним кілерством. Ви журналіст, яка пише на замовлення.
Промінь світла на стосунки мера та забудовника пролила депутат сусідньої Коцюбинської селищної ради.
Володимир Карплюк разом з його кумом Федоруком, вони мали спільний бізнес «Будрегіон Інвест», їхні дружини заправляли цим бізнесом. І коли викрили, що у декларації Володимира Карплюка є шістдесят сім квартир, то тоді він в Радіо Вісті сказав, що вже не є їхні дружини власниками бізнесу. Ми зайшли в реєстр, перевірили, і в реєстрі дружина Карплюка значиться з-поміж керівників «Будрегіон Інвесту».
Товариство «Будрегіон Інвест». Дану компанію заснувала дружина Карплюка Лариса і його кума Людмила Федорук. Вона дружина мера сусідньої Бучі, колишнього роботодавця Карплюка. Фірма «Орлан Інвест Груп» за весь час свого існування реалізувала сім проєктів, всі в Ірпені. Серед засновників, записаних в реєстрі юридичних та фізичних осіб, Антон Мирончук.
На сайті Це Ве Ка Антон Мирончук зазначений як довірена особа кандидата в народні депутати Ірини Кравчук на позачергових парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року. А Ірина Кравчук на даний момент являється помічником діючого мера Ірпіня. Ми спробували поспілкуватися із керівництвом фірми «Орлан Інвест Груп», але там явно були не раді нашому візиту.
Та вже так. Що ви хапаєте за камеру?
Шановний Віталій, заспокійтеся.
Щоб ви не знімали. Я спокійний.
Послухайте, ми будемо знімати, ми робимо свою роботу. А, а чого ви хапаєте камеру?
Ні, ви не будете знімати, не хапайте мене за руку.
Отже, як мінімум дві будівельні компанії тісно пов'язані з особистими інтересами Володимира Карплюка.
Ти не можеш керувати містом, якщо ти є забудовником, тому що ти будеш діяти в інтересах свого бізнесу, а не в інтересах е, територіальної громади.